The underground.
Метро?
I thought
Я думала, тунелі перекрили.
They did.
Перекрили.
Took nearly ten.
Я майже десять років розчищав їх і колії.
Let me show you.
Я тобі покажу. Азотне добриво.
this track.
Ця колія веде до парламенту.
Так.
And it's really
Ви справді його підірвете?
It.
Так, якщо ти захочеш.
Що?
This is my gift.
Це мій подарунок.
My hope.
Усе, що я маю, дім, книжки, галерею, цей поїзд, я залишаю на твій розсуд.
I'm leaving to you.
Is this another?
Це ще одна хитрість.
Ні, жодних хитрощів, жодної брехні, лише правда, яка полягає в тому, що завдяки тобі я зрозумів, що помилявся.
And the truth that the choice
Вибір тягнути важіль чи ні не мій.
Чому?
Тому що світ, до якого я належу, сьогодні припинить своє існування.
tonight.
А завтра постане новий світ, який творитимуть інші люди.
And this choice.
Їм і робити вибір.
Where you go?
Куди ви?
The time is
Час зустрітися з Творцем і відплатити за все, що він зробив.
Ви стійте! Не треба, будь ласка. Забудьте, ми підемо звідси удвох.
Ні, ти правильно мене назвала. На мене дерево не чекає. Те, що я хочу і на що заслужив, в кінці тунелю.
That's enough.
Це неправда.
Я не можу.